Доброго дня всім присутніх. Сьогодні ми знову продовжуємо серію наших літературних вечорів «Літературні четверги». І сьогодні у нас в гостях справжній гуцул, поет, прозаїк і навіть журналіст та інтерв'юер Василь Карпюк. Як ти дійшов до такого життя поетичного, про лелеки, які летіли і тебе надихнули? Розкажи трохи, як ти почав писати вірші, оскільки я знаю, що це трапилось не так давно, враховуючи твій юний вік. Тому розкажи, як ти спочатку дійшов до слова поетичного.
Ну, навіть враховуючи мій юний вік, це вже дуже давно. Можливо, краще прочитати цю передмову навіть, щоб все було зрозуміло.
Ну, давай, прочитай.
Щоб довго не розказувати, бо а там все коротко ніби сказано. Ну, така книжечка вийшла цього року, називається «Брустури» за назвою мого села. Але латинкою ж, тому щоб не так повністю конкретно відразу ідентифікувати, бо це не краєзнавча книжка, тут про село конкретно моє жодного слова нема, просто є настрої, ті, які є в селі і які я отримую від нього. <clears throat> Нічого ліпшого не міг придумати, як сісти і писати вірші. А що я міг робити, коли восени 99-го відлітали журавлі? Вони махали крильми і казали, що вернуться не скоро. Я не був з ними знайомий особисто, але кожне прощання є печальним, тим паче, як тобі 11 і ти малий сільський бахур. Пізнання світу обмежується маминими серіалами і татовими новинами по чорно-білому телевізору, який постійно барахлить. А тут журавлі, і вони кудись летять. Може, навіть у іншу область або до іншої країни. І коли це усвідомлюєш, починаєш писати. Поезія падає, як сніг. Вона перевертає тебе з ніг на голову, і я ще такий молодий, а вже більший кавалок життя пишу вірші. Нерегулярно, але часто, стихійно, але багато, стоси зошитів, не знати для чого, але з вірою у щось. Десятки переупорядкованих збірок, яких ніхто ніколи не прочитає, бо ніхто ніколи не видасть, зрештою їх уже давно нема. І ось така книжечка, ніби чогось більш-менш цікавого, яка все ж викликає чимало скепсису. Але думаєш собі, це ти увесь і все, що можеш. А брустури – це все, що маєш, і більше ніц не хочеш. Коли я трохи підріс і восени 2005-го таки полетів за журавлями, то лише захотілося назад. Тисячі міст і сіл, тисячі віршів і одне гніздо. А чорно-білого телевізора цілком вистачає, хоч його вже віддали дідові і купили кольоровий, бо сестра каже, що у всіх вже давно кольорові. Та коли ми сидимо з дідом у його хаті, котра після нього відійде мені, то дивимося чорно-білий, який вже майже нічого не показує, тільки трохи говорить. І дідо просить налаштувати, і я налаштовую, але нічого не виходить. Тоді ми дивимося у вікно або на ватру і слухаємо радіо. А ватра мусить бути двічі на день, бо цієї зими можна замерзнути. Та все ж у теплі краї не хочеться.
А що ти мав на увазі, коли казав, що 2005 року ти таки полетів за журавлями? Це, мабуть, вступ до університету.
Ну, власне, так, ну, з села якби виїхав <laughs> якоюсь мірою, покинув його. Хоча зараз я так кажу, що живу в селі, тільки от мешкаю у Франківську. Ну і живу дуже мало, лише 2 дні на тиждень, коли на вихідні приїжджаю.
Ну, ця книжка Брустури, вона є таким своєрідним зібранням всім твоїм. Оскільки я бачу, там і ранні тексти є, і більш сучасні, і найновіші.
Ну, як сказати, зібрана. <laughs> Перша книжка, яка вийшла минулого року, вона називалася «Мотлох» у видавництві «Смолоскип», де була одержана премія в номінації «Проза». Ну і там мала бути проза, але проз в мене не так багато, тому я вирішив дати всього потрохи. Кілька новел, кілька віршів і такі тексти, які визначення роману верлібрах. Ну і то, так би мовити, вибране, <laughs> яке називається «Мотлох», що з того почалося. А це, по суті, перша збірка віршів. Вірші тут у ній, хоч пишу з 99-го, з 11 років, але, ну, це, звісно, то просто були якісь проби, навчання і таке інше. А тут десь з 2006 до осені 2010-го. Ну, те, що найбільше мені подобалося, те, власне, тут уклалося в 4 розділи. Перший з них – це така соціальна поезія, якоюсь мірою Україна, до якої завжди повертаєшся. Другий, нібито любовна лірика, інтимна, називається «Чи варто говорити для того, аби не мовчати?» І третя частина – це гуцульські вірші, «Апостоли у постолах танцюють аркан». І четвертий, так би мовити, не знаю, якісь мисленнєві, «Я хочу пропити всі гріхи і бути тверезим».
В тебе там є і силаботоніка, і верлібр. Все-таки який ритм тобі більше, яка форма тобі більше імпонує?
От недавно почув таке визначення, я чув про музику, що є музика, ну, власне, виконання. Первинні колективи, скажімо, є вторинні. То в мене, здається, якось у писанні літератури це є первинне, бо немає якоїсь роботи, немає навчання, я не вчився писати. Так чи так, чи так. Ну, пізніше вже там в університеті вчився на філологічному факультеті, то вже дізнався про всі ці розміри і ритми, але ніяк це знову ж таки не вплинуло на те, як я пишу. І тому органічно відбуває, як воно вийде, мимовільно. Я ще не знав, що таке верлібри, але писав верлібром. Ну. Угу. Буду читати.
Ну, можливо, щось тут якось запрезентуєш те, що пишеш.
Так.
Де могили наших поетів? Василь Голобородько. Кажу, був на могилі поета, молився за упокій душі. Чую, ніякого поета там не було, самі кістки, а мо й без них. Кажу, але ж на хресті писало такий-то, такий-то український поет і роки народження та смерті. Чую. Писало то й писало, багато чого може писати, а поет коли помирає, то його вже нема. Тіло є, а його нема. Кажу, а де він міг подітися? Хіба пішов до Бога? Чую. У Бога вже є один поет, а решті він дає направлення на книжкові полиці. Кажу, ага, то бібліотеки, книгарні – це такий рай для поетів. Чую. Це таке пекло, рай, коли їх звідти забирають. Втомлюєшся від своєї музики і вимикаєш, аби не чути, пригадуєш друзів, щоб нікого не забути, але пальців виявляється забагато, не на обох, на одній руці, і ти затикаєш вуха ватою, відчуваючи, як волосся росте на лиці. Ще трохи і можна піти у волоцюги, от тільки холодно, до весни стираєш рукавом пилюгу із зачарованої десни і починаєш читати, аж доки не засинаєш, аж доки не починає снитися тато, тебе проклинаючи, і ти розумієш, що то нерви, і тато кляне не зі зла, витрушуєш з пазухи мерву, а витрушується зола. Скажімо, такий аркан, апокриф. Апостоли у постолах танцюють аркан, а Ісус за цим спостерігає, і добра усмішка з'являється на його обличчі. Останній танець перед відходом до Галілеї, остання мелодія жалібної скрипки, що так пронизливо награє знайомі мотиви. Спітнілі чола апостолів переливаються сонячним промінням, а тонкі лляні сорочки прилипають до вологих тіл і увиразнюють візерунки, вишиті їхніми жонами, котрих сьогодні бачать востаннє, і востаннє чують запальні ритми гуцульського аркана. Ісус поважно вирушає в далеку дорогу, і апостоли прямують слідом за ним, лишаючи у споминах дивну мелодію, що ніколи не згасне у їхніх серцях. Пісня про смереку. Я гуляв поміж високими деревами, дихав прохолодою і наслухав пташок, але все мовчало. Пташки вже давно відлетіли у вирій, вітер принишк десь у ярузі, аби трохи припочити, а сонце позаплітало проміння у коси і закрилося хмарами, щоб нарід не бачив залисини і з того не сміявся.
Лишилося тільки кострубате гілля посивілих буків і землисті пласти смерек, що втомлено позгиналися донизу і таємничо перешіптувались гуцульським діалектом. Я неквапно близився до жовтавої галявини, накритої шовковим коцом відмерлої псинки, що ялила з-за стряпавих смерекових стовбурів. І вже минав останню смереку, як та нежданно лапнула мене за плече і тихо проказала: «Напиши про мене пісню». Матріархат. Коли надходить той час, старі гуцулки злізають з опецьків і йдуть на найвищий горб, відхаркуючи залишки втраченого. Верхами куриться і гори ховаються у мареві. Гуцулки стелять на вологу землю церовані сорочки і толочать їх грузькими постолами. Тоненькі сиві кіски розвіваються у шаленому танці, і солоні краплі поту збігають поморщеними лицями, з яких випромінюється жага до життя. Це остання можливість лишитися живими, переродитися інеєм і димом, впасти росою. А над ранок з горбів спускаються файні дівочки у загидженім одінні, і за пару днів їм справляють весілля, не питаючи князів, чи то їм вдається. Ми познайомилися з Мері у центральній бібліотеці, хоча насправді її звати інакше, і зустрілися ми також у іншому місці. Довкола сновигав прохолодний вечір, і ми дудлили із півлітрових пляшок їхню місткість. Але не ми з Мері, а ми зі знайомими тьолками і пацанами, а потім усі, підбираючи навмання пару, почали розходитись. І я, як завжди, загальмував так, що лишився сам, і не на жарт відчуваючи довколишній холод, почав знайомитись із поодинокими одинокими дівчатами, що переважно швиденько, притиснувши до грудей сумочки, чимчикували тротуарами, вистукуючи підборами моєму серцю у такт і водночас випромінюючи неабиякі чари. Так що до мене неодноразово приходила млість, доходило до того, що хотілося блювати, проте я себе переборював і, сподіваючись на Господню милість, підходив до тьолок зі словами «Привіт, мене звати Вася». Декотрі відстрибували, мов от прокаженого, інші навзаєм кивали, дещо уповільнивши рух, але просили не приставати, і тільки Мері виявилась навдивовижу чемною і погодилась трохи зі мною погуляти. Бо їй, як вона сама висловилась, без різниці, а я хоч і п'яний, а все ж на ногах тримаюся, адже вона не живе, а проживає відведений час як черниця, а з тобою, каже, може, хоч покохаємось. Мої очі заясніли небувалою радістю, все-таки настільки легка здобич трапляється не так часто, і я у бляклому світлі ліхтарів почав її гладити, хоча насправді тримався, аби не впасти.
Вона мене провадила невідомими провулками, а потім так само провадила невідомими коридорами і казала, що зараз розпочнуться шалені гульки, дарма що я белькотів про власну змореність. Наступного дня, звісно, нічого не пам'ятав, швидко вдягнувся, вибіг на вулицю, виявилося, був у гуртожитку. Подихав свіжим повітрям, взяв у автоматі каву і сьорбав, аж доки пластиковий стаканчик не став порожнім. А за пару днів випадково знайшов у мобілі незнайоме фото. Там була майже незнайома, майже оголена Мері. Я усміхнувся, у горлі стало трохи лоскітно, перехопило подих та лишився живим, тому ще не вмер. Коротко стрижена і короткозора, у великих окулярах і в завеликім лівчику, хотілося сказати потвора, а все-таки гарна дівчина. Поглянь, який клас. Ти бачиш, це зима. Треба радіти й стрибати. Я розумію, тобі холодно, але й ти зрозумій мене, зрозумій себе. Це така класна штука, от тобі холодно, але це не якийсь звичайний холод. Це перші зимові морози. І врешті випав сніг на екваторі грудня. І врешті почалася зима. Зрозумій же, зима – це клас, от ти носиш рукавички, а воно ж так не можна, ти ж не сантехнік і не шахтар, а сніг світиться, і ним не забрудниш рук, а мороз гріє, тільки треба знати, що він гріє. От спробуй взяти трохи снігу, або коли сніжинки падають на землю, плавно і елегантно, наче з маленькими парашутами. А ти підстав долоньку і візьми сніжинку, як гарно вона танутиме. А твоя долонька стане рожевою, і твої щоки стануть рожевими. І ти станеш снігуронькою, ти ж можеш бути найкраща. І тобі буде тепло від холоду, бо це не просто холод, це холод, від якого лишаються теплі спогади. Хлопці дівчат лоскочуть, дівчата всміхаються дзвінко, кожна з них дуже хоче бути на завтра жінкою.
Дякуємо всім. Книжку «Брустури» можна придбати Василя Карп'юка, він має з собою кілька примірників. До наступних зустрічей. 23.
Голову московського патріарха треба ждати на Майдані. Московський патріарх слові кінця голосом диктатора закликає бити по лбах, каже, що краще бути вірним і